Всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
Зараз прозвучить музика. Ви її гарно послухайте, уважно слухайте, а пізніше я вас щось запитаю.
Ласкаве літо, осінь тепла золота, кольорова і красива,
Про яку пору року вам заспівав дитячий колектив? Про осінь, правда? Наша осінь золота, щедра, багата, різнокольорова.
Добрий день, дорогі друзі! Ви мене кликали? До вас поспішала дуже. Рада вас всіх бачити. Хто знає з вас віршик про осінь? Хто знає? О, Єлизавета.
Божий береженьку мову, кавуни і помідори, білих яблук, груш і слив, на масли накружив.
Молодець, молодець, поплескаємо, поплескаємо. Єлизаветка молодчинка.
Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок.
Молодець, поплескаємо нашій Наді, молодець. Ви знаєте такий овоч ріпка? Знаєте? Молодці.
Осени. Наші діти добре знають, що таке є ріпка, який це овоч, коли його збирають, як його вирощують. Бо на сьогодні наші діти приготували казочку, яка називається «Ріпка».
Сьогодні ми з вами помандруємо в гості до казки «Ріпка». Отже, давайте ви будьте чемні, бо мені дуже-дуже знадобиться ваша допомога. Отже, розпочинаємо. Посадив дід ріпку. Ходив дід біля ріпки, поливав ріпку, доглядав. Дуже-дуже сильно тішився, що вона в нього вродила цього року така гарна. І ось настав час ріпку рвати.
Взяв дід свою ріпку, таку чудову, за зелену гичку, тягнув руками, впирався ногами, мучився він увесь день. Та нічого в нього не виходило, адже ріпка виросла велика і сильна. І тут дід думає, що робити. Дід кличе бабусю.
Бабо, бабо, не сиди, ріпку рвати поможи.
Вийшла бабуся, взяли вони вдвох ту справу в свої руки. Взяла баба діда за сорочку, діду ба- ріпку за гичку, тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Тоді баба кличе кого, діти? Внучку.
Внучко, не сиди, ходи ріпку рвати поможи.
Прибігла внучка на город, взяв дід ріпку за зеленого чуба, баба діда за сорочку, внучка бабу за спідничку, тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Тоді вирішила внучка закликати котика.
Коти, котику, не лежи, а ріпку вирвати поможи.
Вийшов, вийшла кіця на дорогу. Давайте ріпку рвати. Взяв дід ріпку за зеленого чуба, баба діда за сорочку, внучка бабу за спідничку, котик внучку за косичку, тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Тоді кицька почала кликати кого, діти?
Собачку. Собачку.
Собачку, не лежи, ріпку рвати поможи. Прибігла собачка, знову вони взялись за ту справу. Тягнули вони, тягнули, нічого в них не виходить. Тоді що, кого кликати не знають, кого діти кликати?
Мишко, мишко, не лежи, ріпку рвати поможи.
Прибігла мишка на город, взяв дід ріпку за зеленого чуба, баба діда за сорочку, внучка бабу за спідничку, внучка і тягнуть, і тягнуть, і нарешті вирвали. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Діти, сьогодні ми з вами були в гостях такої чарівної осінньої казки під назвою «Ріпка». Але давайте ви мені скажете, що ріпка нас вчить? Правильно, щоб ми були дружніми, щоб ми допомагали одне одному, адже дружба і взаємодопомога, з нею можна подолати всі труднощі, правда? Отож давайте будемо, як та дідова сім'я, дружніми, завжди будемо допомагати один одному.
На цьому наша казочка закінчилася. Ви були чемними. Дуже вам дякуємо, що ви приділили увагу і послухали наш захід.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Та летить краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, осінь, осінь.